З населеного пункту Новоселівка надійшло повідомлення до екіпажу «Білий Янгол» про те, що двоє місцевих мешканців е, хочуть евакуюватися до більш безпечного місця. Е, Одна з місцевих мешканців е, отримала інсульт та потребувала медичного догляду. Останніх було евакуйовано та е, передано волонтерам.
Ви на евакуацію? Все, давайте, де ваші вещи? Давайте сумку. Бери другу. Давайте, давайте. Все собрали.
Надевай.
А що, погано ходить?
Да, у неї інсульт був.
Тихо. Ага, давайте потихоньку. І принимай, потихонечку придержи. Так, потихоньку, не спішим, придержуємося. Голову акуратно пригинайте. Пригинайте, пригинайте. Держіться тут за кресло.
Заходьте туди, сідайте. За кресло держіться. Проходьте.
Держіться, держіться за кресло.
Віталька,
Є, йдемо туди.
іди сідай.
Все, лягаємо.
Потихеньку, не спішіть.
Так.
Давайте. Опа!
Опа, туди сідайте сразу. Опа, двигайтесь. Сіли. Двигайтесь, двигайтесь. Ще, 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 ще. І прям лягайте туди.
Від старости населеного пункту Ставки надійшло повідомлення до Білих Янголів про те, що одна із цих мешканців населеного пункту дуже себе погано почуває, дуже критичний тиск підвищений та потребує негайної евакуації до медичного закладу. Нашим екіпажем було здійснено виїзд та доставлено жіночку до медичного закладу, передано бригаді швидкої медичної допомоги.
Давай тогда.
Добрий день.
Добрий день.
Погано, да? А що у вас?
Голова кружится у нее.
Здрасте.
Здрасте.
Давление. сто девяносто на девяносто семь.
Давлення скільки?
У нее голова кружится, она не может.
Ого.
Встала, упала, встала, упала.
Сейчас я вдуюся.
Та я возьму.
Оля, ви не Лера і Діма, ні?
Лера и Дима.
Ой, ви знаєте ж мене.
Конечно.
Таня ще. І Коля тут я. Це теж із Лиману любіче.
Могу ще одну принести.
Так, давайте потихеньку.
До братика, там побула, сестри.
Рухається ззаді.
Сюди ж, бачите, скорі не
Угу.
Так, ну казала, я казала, це Лера і Діма приїдуть. О, бачите, потихеньку й дойду. А то зовсім.
Давайте потихонечку, потихеньку.
Так, тихонько, тихонько, ну,
Я возьмуся, а так подержу.
Голова, аккуратно, головой.
Так, держіться.
Не-не-не, то щоб не ударилась.
І отуди сідай, да, да, сідайте тут на кресло.
Туда на, на креселко. Опа, все.
Все. Так, держіться, щоб, потому що дороги погані.
Отлично. На. Сумку, Дим, поставь туда рядышком. Сумка раз и сумка два. Все, закрывай вперед. Так, давайте потихеньку, помаленьку. Голову пригинайте.
Голова дурна, хай.
Чого вона дурна у вас?
Також е, староста населеного пункту Ставки е, подзвонила до екіпажу «Білих янголів» і попрохала про допомогу з евакуації однієї з місцевих мешканців. Е, Нашим екіпажем було здійснено виїзд, е, вивезли її е, до е, населеного пункту Слов'янська, де вона потім сіла на автобус та поїхала е, до своїх родичів до міста Полтава.
Я еле дождалася, так намоталася.
Чого? Я ж старості написала, що ми виїжджаємо за вами.
Сім часов що було, я забув. Все.
Це руки, да?
Я буду.
Все, присідайте. Не надо. Все. Больше нема желающих виїжджати?
Нічого.
Ну, набирайте. Що, хто надумає, набирайте. Через старосту или так.
Я буду звонить, звонить. Конечно, Григоровна. Вірочка, помити можеш.
Все, до свидания.
До свидания, счастливо.